Р Ф перекидає війська із Запоріжжя, ймовірно, на Сумський напрямок і випереджає НАТО у темпах виробництва зброї. The Economist: Єрмак контролює можливі кадрові ротації в уряді, зокрема намагається усунути Буданова. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підпишіться на мій канал. Тут щодня ви можете подивитися всі новини за три хвилини. І це мій резервний канал. Будь ласка, підпишіться сюди, натиснувши на цей кружечок. У сухопутних військах підтвердили удар росіян дроном по будівлі Т Ц К та С П у Кременчуці. Також влучання сталося у житловий будинок. Попередньо серед військовослужбовців і працівників Т Ц К поранених і загиблих немає. Р Ф перекидає понад двадцять вантажівок живою силою з Запорізького напрямку через Маріуполь в Таганрог або Ростов, заявив керівник Центру вивчення окупації. Судячи з маршруту, вантажівки ймовірно рухалися на залізницю, а далі росіяни можуть перекинути їх на Сумський напрямок. Р Ф випереджає НАТО в темпах виробництва зброї в кілька разів, залучаючи Китай, Іран і К Н Д Р, повідомив генсек Альянсу Марк Рютте. Така перевага Москви у військовому виробництві становить реальну загрозу для всієї євроатлантичної безпеки, наголосив Рютте. Водночас Кремль не діє наодинці. До постачання і підтримки агресора проти України активно долучаються північнокорейці, китайці та іранці. Росіяни шостого липня атакували Миколаїв. Шахедами двоє осіб постраждали. Пошкоджено десять житлових будинків, заклад харчування та банк. Армія Путіна просунулась біля Попового Яру, Толстового та Веселого в Донецькій області. The Economist повідомляє, тіньова рука Єрмака стоїть за можливими кадровими змінами в уряді. За даними журналістів, Андрій Єрмак відіграє ключову роль у спробах усунути низку високопосадовців та просунути лояльних до себе людей. Зокрема, йдеться про справу проти віцепрем'єра Олексія Чернишова, якого звинуватили в корупції, можливо, заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на Юлію Свириденко та неодноразові спроби усунути керівника ГУР Кирила Буданова. Як пише видання, крім заміни прем'єр-міністра Шмигаля, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики та, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив, Андрій Єрмак завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей його. Окрім того, за даними The Economist, Андрій Єрмак дев'ятий раз намагається усунути голову ГУР Кирила Буданова, але той утримується на посаді. Джерела, близькі до Єрмака, називають Буданова непередбачуваним революціонером, який нібито будує власну політичну команду. дев'яносто відсотків Офісу президента вважають його божевільним, а десять відсотків генієм. Цитує видання одного з інсайдерів. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Утримання Буданова на посаді свідчить про те, що президент Зеленський усе ще має останнє слово в кадрових рішеннях. Попри значний вплив Єрмака, видання зазначає, що влада Єрмака базується радше на його тісній співзалежності із Зеленським, а не на власних політичних позиціях. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.